Контроль над кадровою політикою триває. Громадські активісти проводять співбесіди з потенційними кандидатами на керівні посади в області. Про це повідомив керівник місцевого штабу нацспротиву Василь Попович. Якщо голова ОДА Андрій Троценко погодився бути відкритим, то з прозорістю призначення силовиків виникли проблеми. Зокрема, головним міліціонером нібито хотіли призначити Володимира Сміха, донині першого заступника начальника УМВС. Також активісти проти потенційного очільника УСБУ Сергія Цідила. Натомість мають свої кандидатури і готові відстоювати лише їх.
Ми по прокуратурі висловили позицію по Торованину Володимиру, який має бути прокурором, який погоджений Майданом. На Міністерство внутрішніх справ, на управління Івано-Франківської області ми рекомендували Бандуру, пана полковника у відставці по службі безпеки. Попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії, полковник.
Усі вищеназвані кандидатури – люди, які не були на керівних посадах попереднього режиму і себе не скомпрометували.
Переважно тих людей просять, що вони прийшли. Вони самі приходять, а ми просимо їх. Бо навести лад, то треба людину, яка знає цю професію, тобто вона знає кадри, вона знає, як робота структуризується. Тому ми просимо цих людей, щоб вони прийшли і навели лад, бо ця система вже прогнила.
Також стало точніше відомо, хто може стати заступниками голови ОДА. На гуманітарну сферу розглядається депутат облради Сергій Адамович і працівники міськради Ростислав Микитюк та Ігор Кінаш. Координаційна рада Майдану доручила трьом кандидатам самостійно визначитися, хто отримає цю посаду. Економікою керуватиме Любомир Слободян. Ну а народну люстрацію майбутнього першого заступника голови ОДА уже пройшов депутат обласної ради від «Свободи» Володимир Семко.
Зустріч відбулася. Мені сподобалося, я б її назвав навіть теплою і дружелюбною. Задавалися різні запитання, починаючи від автобіографії, закінчуючи планами на майбутнє на самій посаді.
До депутатства в обласній раді Володимир Семко тричі очолював Рожнятівську районну раду. Нині він є секретарем комісії з питань екології та раціонального природокористування.